Колектив, день добрий, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Друзі, п'ятниця, працюємо швидко, плідно, ну і потихеньку по робочих процесах. Зараз швиденько пробіжимося по е, господарству і е, повернемось назад у складське е, приміщення. Е, Будемо виготовляти зараз комбікорм для наших свинок. Разом з тим е, піднімемо і обговоримо тему цін е, зерна на сьогоднішній день. А це у нас дванадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якраз от щоп'ятниці ми разом з вами регулярно обговорюємо ці питання.
Товариство, ну а наша малеча завалила мамульку і нямає таке поживне і корисне молочко. Ну а ми біжимо працювати далі. Працюємо далі по робочих процесах. Значить, до нашого експерименту, який у нас був проведений на оцій от експериментальній групці поросяток, які я відлучив найпершими від свиноматками. Значить, суть цього експерименту полягала в тому, щоб ми відлучили їх від свиноматки, перевели на стартовий комбікорм, який виготовлений на базі Б М В Д. Ввод його в стартовий комбікорм двадцять п'ять відсотків. Ну і наша основна задача була безболісно, безстресово перевести їх від свиноматки до цього от комбікорму, щоб у нас не було діарей. Значить, виготовляли ми разом з вами п'ятдесят кілограмів оцього тестового комбікорму, в склад якого входив Пікбіотик Про, лікувально-профілактичний премікс, якраз який і направлений у нас на покращення роботи кишково-шлункового тракту, ряд кислот, екстракти рослинного походження, які вбивають патогенну мікрофлору у кишківнику поросяток, ну і якраз от не допускають якраз от все тих же діарей і ускладнень. Що хочеться підсумувати? Ну, як ви бачите, поросятка самі за себе говорять. Дев'ятий день уже йде з моменту відлучки. Поросятка абсолютно без обмеження споживає стартовий комбікорм, активні, гарненькі, рівненькі, дуже непогано набирають масу. Тому що хочеться якраз от підсумувати, рекомендую. Знову ж таки, якщо ну, слідувати всім рекомендаціям виробника і робити все плавно, поступово, знову ж таки, схемою я дуже і дуже задоволений, будемо і надалі її використовувати і застосовувати.
Все, і намололи, і наготували. Мінус світло. Але нічого страшного, я думаю, в будь-якому випадку нам його включать, тому якраз до виготовлення комбікорму обов'язково повернемося. Разом з тим, друзі, ситуація у нашому регіоні по зерну, а це, нагадаю, Сумська область, Конотопський район, і дванадцяте грудня у нас на календарі. Кукурузні питання, тому що зараз, можна так сказати, час кукурудзи.
Е, Друзі, дуже, дуже багато в нашому регіоні стоїть е, кукурузи в полях і волога просто страшенна. От з хлопцями, з ким е, спілкуюсь, е, в кого маленькі фермерські господарства, е, ті, звичайно, стараються е, або вбирати, коли більш-менш е, налагоджується погода, а більшість вже говорять про те, що е, будуть уже чекати весни, тому що з цією вологою, якою е, вона є зараз, сенсу її вбирати немає, тому що там просто-напросто желе. Хоча е, величезні холдинги, в яких є сушарки, е, збирають комбайни з усіх е, сторін гуду. Значить, що стосується сухої кукурудзи з вологою від десяти до тринадцяти відсотків, е, товариство сім п'ятдесят, вісім гривень у нашому регіоні, пропозицій, як то кажуть, море. Е, Показував вам у попередньому відеоматеріалі, що придбали ми відходи кукурузні, гарні, якісні, е, по п'ять гривень за кілограм, але е, відходи ті розмили буквально за е, добу, як тільки пішов клич, що е, є відходи, налетіло, можна так казати, народ як саранча, і розгребли їх дуже хто п'ятсот, хто тонну, хто дві, хто три. Е, Їх там глобально було небагато, розгребли швиденько. Стосовно іншого зерна, е, товариство овес у нашому регіоні почав дуже сильно е, дорожчати від дев'яти до дванадцяти гривень за кілограм, чого ніколи не було. Ов- Овесу, е, в принципі, в нас сіють мало, вирощують мало, і е, спросу на нього, як показував життєвий досвід, мінімальний. В цьому ж році ситуація інша. Е, Що стосується е, пшениці, пропозицій дуже багато. Пшениця від восьми гривень і до дев'яти також е, пропозицій море. Що стосується по ячменю, в оголошеннях його не бачу, але знову ж таки спілкуюся е, з хлопцями постійно, то з тим, то з тим. Е, Безпроблемно його можна знайти. Ціна дев'ять-десять гривень. Значить, соєва макуха. Е, п'ятсот десять гривень мішочок, тридцятикілограмова фасовка е, від New Feed. Е, БМВДшечка е, тисяча гривень мішечок, е, універсальне, е, New Feed. Е, Премікс стартовий я купую е, тисяча шістсот вісімдесят гривень, е, це чотири з половиною відсотковий. Ну і пристартовий комбікорм е, тисяча двісті п'ятдесят гривень. В принципі, розповів е, якраз от ціноутворення е, всієї кормової бази, е, якою я годую е, наших свинок, ціну е, цієї кормової бази, е, що, як, коли іде. Е, Значить, е, по гороху, горох від дев'яти до десяти гривень відходи. Знову ж таки, хлопці неодноразово е, пропонували горох е, гарний, якісний, сухий по дванадцять гривень. Що ще? Наче і все. Так що, товариство, працюємо далі. Дуже дякую, що ви сьогодні були разом з нами. Е, Задавайте обов'язково цікаві питання, будемо відповідати на них у відеоформаті. Всім миру, добра. Ми погнали працювати далі.